Вітаємо! Божого вам благословення!
Але ж багато людей в Бога не вірять. Та коли починається війна або відбуваються катастрофи та інші жахливі події, у них відразу виникає питання: куди ж дивиться Бог? Що він собі думає? Люди лукаві. Заявляють, Бога немає, і тут же, чому Бог допускає зло.
Ви не вірите в Бога. Ви ігноруєте церкву Ісуса Христа, Царство Боже на землі. Ви не слухаєте проповідників, яких посилає Бог. Живете під владою диявола і служите дияволу, а претензії у вас до Бога.
Бог десятиліттями попереджує, що безбожжя людей до добра не призведе, що потрібно покаятися у гріхах і повернутися до Бога. Через своїх пророків і проповідників Бог показує, що конкретно потрібно змінити, щоб не сталося лихо. Люди не слухають і нічого не змінюють, лихо стається і тоді вимагають, щоб Бог негайно все виправив.
Щоб не було біди, людям потрібно масово каятися і приходити до Бога. Тоді ми побачимо зовсім інший світ. Тому що коли народ приходить до Бога, щиросердно кається і признає свої помилки, то благодать Божа, Царство Боже поширюється на цій землі і не залишається місця для диявола.
Диявол дуже багато зла натворив на цій землі. Війни, епідемії, білий терор, червоний терор, знищення церкви, стирання інтелігенції в табірну пилюку, знищення мільйонів людей голодоморами, Чорнобильська катастрофа, дика пропаганда і впровадження сатанинських ідей та методів, заперечення існування Бога і заборона Біблії. А тепер ще й ця війна проти українського народу за черговий геноцид, тобто повне знищення нашого народу.
Біблія чітко показує, що коли народи каються і повертаються до Бога, то Бог дає милість, захист і благословення. Тому покайтеся і віруйте в Ісуса Христа. Він шлях до Бога і життя вічне.
Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.